Привіт, мої любі! З вами програма "Рюкзачок" на телеканалі Отб. Та я її ведуча Наталі. Поїхали! My dear friends, ми продовжуємо вивчати англійську мову, а тема нашого уроку – clothes – одяг.
Hello, friends! Привет, друзья! Nice to meet you! Рады вас видеть! I'm Natasha, я Наташа, and this is Tom. Ребята, посмотрите, Том сегодня у нас в красивой одежке. А это потому, что тема нашего занятия – clothes, одежда. Shorts – шорты. Sweater – свитер. Skirt – юбка. Jeans – джинсы. T-shirt – футболка. Dress – платье. Hat – шляпа. Socks – носки. Trainers – кроссовки. Cap – кепка. А теперь повторяем название одежды. Shorts – шорты. Sweater – свитер. Skirt – юбка. Jeans – джинсы. T-shirt – футболка. Dress – платье. Hat – шляпа. Socks – носки.
Trainers – кроссовки. Cap – кепка. Well done! Какие вы молодцы! Goodbye! Пока! See you! Увидимся!
Прийшов час трохи відпочити та потанцювати. Гайда з нами!
Привет, ребята! Ну что, продолжим наше занятие по спортивным танцам? А начнем, как обычно, с разминки.
Первое упражнение. Ручки идут наверх, в стороны, вниз, на пояс. Дальше правая рука вверх и левая нога тоже вверх. Вверх, смена, смена, смена. И теперь повторяем быстрее. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Второе упражнение. Нога делает шаг в сторону, рука за ней. Вторая нога и рука то же самое. Дальше окошко закрыли, открыли и вверх ручки донизу повели. А теперь повторим быстрее. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Спасибо, что были с нами. Вы большие молодцы. До новых встреч!
Гадаєте, що всі школи у світі однакові? А от і ні. Саме зараз у неймовірних історіях найнезвичайніші школи. Школа вітра Содермальм у Швеції. Це одна з найнезвичайніших і найцікавіших шкіл світу. Перше, що привертає увагу, яскраві кольори та абсолютно несподіване їх поєднання. У школі є великі столи для проведення групових занять, яскраві конференц-зали для вчителів, невеликі затишні куточки. Цікаво у такій незвичайній школі світу проводити час у бібліотеці. Вона нагадує величезний чорний ящик. Гімназія за принципом Open Space у Данії. Гімназія Орестант знаходиться у столиці Данії Копенгагені. Особливість цього навчального закладу – незвичайний принцип побудови Open Space. Це означає, що школа являє собою суцільний відкритий простір, де немає ані аудиторій, ані перетинів, ані дверей. У гімназії Орестант навчаються лише старшокласники, які у майбутньому хочуть працювати у ЗМІ. Серце будівлі – великі кручені сходи. Вони слугують своєрідним з'єднанням між чотирма рівнями гімназії. Школа з промислових контейнерів. Де Кляйне Капітейн – це школа в Амстердамі, столиці Нідерландів. Незвичайна ця школа тим, що повністю складається з промислових контейнерів. Цей навчальний заклад був створений у дві тисячі дев'ятому році зовсім випадково. З початком нового навчального року виявилося, що через стрімкий ріст населення дітям із нових мікрорайонів просто немає де вчитися. Так і виникла ідея зробити школу з різнокольорових кубиків. Де Кляйне Капітейн мала бути лише тимчасовим приміщенням для навчання дітей. Але батькам ця незвичайна школа настільки сподобалася, що її вирішили залишити. Підземна школа у США. Початкова школа Терасет знаходиться у невеличкому містечку Рестон. Її побудували всередині сімдесятих років. У цей час в Україні панувала енергетична криза, тому тут ввели режим жорсткої економії енергії. Зрозуміло, що достатнє опалення шкіл було неможливим. З цієї причини і була побудована одна з найнезвичайніших шкіл світу – Терасет. Цей навчальний заклад знаходиться під землею, оскільки це природне покриття допомагає зберегти тепло у приміщенні. На сьогодні Терасет – це не лише школа, а й визначна туристична пам'ятка міста. Хоч школа і незвичайна за своїм зовнішнім виглядом, процес навчання тут традиційний. Ічнянська школа здоров'я. Ти, напевно, думаєш, що незвичайні школи існують лише за кордоном, а от і ні. В Україні у селі Ічня Чернігівської області теж є школа, не схожа на інші. Діти, що навчаються тут, ніколи не хворіють і не знають, що таке карантин. Спитаєш, чому? Тому що тут розробили і успішно застосовують спеціальну методику навчання, що сприяє зміцненню здоров'я дітей. Заняття в школі організовані так, щоб діти якомога менше сиділи і більше рухалися. Наприклад, вивчаючи таблицю множення, учні стрибають. Виявилося, що завдяки цьому і матеріал засвоюється краще. Для зміцнення здоров'я у цій незвичайній школі застосовують такі методики навчання. Щоб діти рівно сиділи за партами, їм на голову кладуть мішечки із сіллю. Під час уроку в молодших класах вчитель просить відповісти на запитання, кинувши дитині м'ячик. На кожному уроці фізкульт-хвилинку проводять не менш ніж п'ять разів.
На шиї в кожного учня висить контейнер з-під кіндера з часником. На підвіконні завжди лежить цибуля і часник – природні ліки для зміцнення здоров'я. Цікаво, у якій із цих шкіл тобі закортіло побувати? Ось і підійшов до кінця наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей! Побачимось!